Привіт! Мене звати Джоанна, я лікар-психолог, психотерапевт, спеціаліст по розладу харчової поведінки. Я би хотіла розповісти у цьому відео тему, яка зараз торкається багатьох, яку я чую від своїх подруг, від своїх клієнтів, з якою я особисто зіштовхнулася у своєму досвіді. І це тема, яка називається «Якщо ви набрали вагу в еміграції». Я маю особистий досвід, коли я емігрувала двічі. Перший раз я емігрувала в Канаду, де я жила біля року, і другий раз, останній раз, коли я емігрувала у Флориду. І у своїх обох досвідах я мала досвід набирання ваги, що мене дуже лякало. Чому так трапляється? Чому ми набираємо вагу в еміграції? Є дійсно і інші випадки, коли вага втрачається або вага утримується. З точки зору а, нейрофізіологічних механізмів, які я досліджувала у проявах розладу харчової поведінки і не тільки, я розповім те, як я бачу цю ситуацію, що я помічала. По-перше, еміграція чи переїзд, навіть якщо ви переїхали у сусідній будинок або на сусідню вулицю, або інше місто, якщо ви вимушено переселена особа, це буде така сама еміграція. Річ у тому, що це все дуже стресові події для нашого організму і для нашого мозку. Наш мозок ненавидить відсутність стабільності. І коли щось змінюється, на це витрачається дуже багато енергії. Уявіть собі, що зимою, коли ви, не знаю, йдете на роботу, випало дуже багато снігу, і перед вами є одна дорожка, яка вже протоптана, і просто купа снігу. Яку дорожку ви оберете? Звичайно, тут там, де вже протоптано, так? Тому наш мозок так само любить вже протоптаний шлях, любить там, де все зрозуміло. І коли ми зіштовхуємося з чимось незрозумілим, це викликає в нас шалений стрес. І навіть якщо ви можете не помічати цього стресу, наприклад, теж історія реальна, наприклад, люди все життя мріяли виїхати в Америку, в Канаду, в Європу. А зараз, ну, коли відбувалася війна, то це був, в принципі, гарний толчок, тому що було більш ймовірності а, і більш факторів, які сприяли переїзду. І ви скажете, в мене не було стресу, бо насправді мені це все подобається. Вам так може здаватися, але насправді для вашого мозку, знову ж таки, це стрес, тому що це відсутність тої доріжки, яка вже була протоптана, і це новий досвід, де вам потрібно, знову ж таки, протоптувати нову доріжку серед тої купи сніга. Тому, знову ж таки, навіть еустрес або позитивний стрес все одно стрес для нашого організму. Стрес – це взагалі будь-що. По-перше, стрес, який стрес – це недостатність ресурсів на подолання ситуації. Еустрес – це позитивний стрес, але це, знову ж таки, зміни у житті, які потребують більшої енергії для того, щоб адаптуватися до нового етапу життя. Це не обов'язково може бути навіть еміграція, це може бути новий партнер, А це може бути нова робота, нова позиція, нові від вас очікування на цій позиції, навіть нове авто, або ви пересіли на авто, а раніше ви ніколи за кермом не водили. А що відбувається з нашим організмом з точки зору набору ваги в нашому тілі? Коли наш мозок відчуває, що ми знаходимося у стресі, або що ми знаходимося у якійсь загрозі, а нове середовище і переїзд для мозку – це як загроза, тому що дуже багато невідомості. Я не знаю, де я, що це. А наше тіло починає виділяти жирові клітини, адипоцити, які типу мають нам допомогти спастися від голоду. Офтопік. У нас є інформація у генах про те, що ми, або не ми, а наші попередники, наші бабусі пережили голодомор. І тому ця інформація для мозку про те, що на новій землі або тоді, коли мені невідомо, може наступити голод, вона реальна. І він реально це впроваджує. Тому виділяються адипоцити, ці жирові клітини, які починають запасати надлишкову чи будь-яку вагу для того, щоб, якщо що, ви могли вижити. Це один з перших факторів, який може на це впливати. Другий фактор, який також часто у нас трапляється, це емоційне переїдання. Стрес, знову ж таки, це надмірна кількість нового інформації про нове, з чим я відчуваю, що я не можу справитись. Документи, легальність, робота, фінанси і так далі і тому подібне. Як зняти собі житло. На це все потребується дуже багато енергії. Це відсутність тієї стабільності, яка у вас могла бути вдома, там, де ви жили до цього. І тому, коли в нас є така висока напруга всередині, чи то тривога, чи сум, чи фрустрація, і при відсутності достатньої кількості копінг-механізмів або навиків, як справлятися з цими емоціями, наша перша реакція буде, звичайно, піти поїсти. І я хочу сказати, що це насправді нормальна реакція. Тому що з нашої першої хвилини чи першої секунди життя, коли ми тільки закричали, нам дали або грудь, або бутилочку молока. І мозок запам'ятав це, що завжди, коли я маю якісь дискомфортні відчуття, почуття, мені треба щось покласти до рота, і тоді я буду відчувати себе більш заспокоєно. І тому цей механізм, він лишається з нами, в принципі, на протязі життя. Важливо просто розуміти, розділяти. Це справжній голод, фізіологічний, я справді голодна, і якщо, або голодний, якщо так, то піти себе покормити. Якщо я насправді не відчуваю фізичного голоду у своєму тілі, то тоді краще попіклуватися про себе е, практиками, які допоможуть вам справлятися з емоціями. І напишіть мені у коментарях, якщо б ви хотіли знати про такі практики, я зроблю тоді окреме відео. Важливий – це цікавість до нової їжі, а як же ж без неї? Коли ми переїжджаємо за кордон, нам завжди цікаво спробувати нову їжу, хіба ж ні? І інколи ми несвідомо використовуємо якусь нову їжу у, у, у несвідомій кількості, і тоді так само вага може набиратись, і ми можемо бути not aware, тобто ми можемо навіть не помічати, як це відбувається і чому це відбувається. І останній фактор, який я також вважаю дуже важливим, це зміна фізіологічного чи навіть, не знаю, навіть, можливо, біологічного фактору. Наприклад, коли я переїхала у Флориду, це зовсім інший клімат, а тобто це впливає на те, як моє тіло навчалося чи адаптувалося до того, як себе регулювати у цьому кліматі, тому що зовсім інша регуляція температур тіла у моєму, ну, у моєму тілі. А потім це зовсім інші ґрунти. У Флориді більшість піски, в Україні був чорнозем. І е, якщо ми говоримо про, не знаю, мікроелементи, які були у тих продуктах, які я їла, це буде зовсім різний рівень. І тому це теж щось нове, до чого ми можемо бути генетично е, не адаптовані. Fun fact, чому французи не набирають вагу, коли вони постійно їдять пасту і піцу? Тому що еволюційно так сталося, що у їхньому раціоні не було достатньо м'яса або білку, і через це генетично їх е, тіло адаптувалося до того, що воно не набирає вагу від глютену. То, пардон, італійці, не французи. Але мені здається, що з французами така сама історія. Я не пам'ятаю, що це за нація, але е, важливість того, як працює наша генетична прихильність до тієї навіть їжі, до якої ми звикли. Тож, ґрунти, так, вода має інший склад, повітря, я не знаю, е, те, як обробляють чи вирощують ці овочі чи фрукти. Я особисто виросла на овочах і фруктах, які я купляла на базарі, або які моя бабуся вирощувала на дачі. Тобто це все було еко. А тут це теж еко, але воно зовсім інше. Я так собі навіть подумала, для того, щоб прокормити всю Америку, скільки потрібно взагалі виростити продукції. І в мене дуже багато питань, чи вона вирощується натурально. Я особисто не дуже в це вірю. Тому це також буде впливати на те, як ви будете набирати вагу, чи на, на набір ваги, чи навпаки зниження ваги, і так далі і тому подібне. Тому заключення або висновку я просто хочу вам сказати про те, що те, що з вами відбувається, це нормальна реакція на ненормальні події або зміни у вашому житті. І важливо собі тут не додавати стресу. Це дуже важливо, тому що якщо ви на цьому місці ще будете більше додавати собі стресу і стресувати від того, що ви набираєте вагу, це ще більше стресу. І коли ви стресуєте, ваше тіло у кожного по-різному, або якщо ви прихильні до набору вагу, може набирати ще більше ваги. Важливо впроваджувати техніки регуляції емоцій, заземлятися, медитації, гарно їсти, кормити себе, дивитися, щоб в вашому раціоні було достатньо білків, жирів, вуглеводів, клітковини і їжі для радості також. Не потрібно себе постійно обмежувати і ставити себе в дуже незручні рамки, що, буд-, що потім буде призводити вас до епізодів переїдання. Важливо, щоб ця їжа була легальна, щоб ви її свідомо їли, а не несвідомо, коли ви її починаєте у, у надмірних кількостях е, їсти.
І важливо обіймати себе, обіймати, ходити в терапію, допомагати собі справлятися з новими челенджами, новими викликами тієї ситуації, в яку ви потрапили. Мені, по-чесному, дуже допомогла терапія у своєму періоді еміграції, і я це дуже раджу не тому, що психотерапевт, просто як людина, і тому, що це психотерапевт також. На цьому все. Я вас обіймаю і дякую вам, що додивилися до кінця. Більше інформації буде у моєму instagram або телеграм-каналі. Я сподіваюся, ми побачимо ще. Па-па!